На жаль, є багато міфів про те, як правильно чи неправильно нарізати. Є багато туторіалів від профі та не дуже. Насправді є багато методів нарізки. Їх безліч: сизле, брюнуаз, еманс, жульєн, пейзан, мірпуа, батоне, сифле і так далі. Але, блядь, сука, пизда, пейзан.
Пизда!
Мір кажу, як варто нарізати чи не варто. Будь-що, будь-де. Як запитань, чи можна нарізати ковбасу, наприклад, заздалегідь, якщо вона розміром з вашою головою. І що робити, якщо деякі з ваших гостей просто скажуть, хто це нарізав, це жахливо. Ми це виправимо. Тож як виправити ситуацію з тим, що ваші гості не задоволені вашою нарізкою? Я зробив все, щоб наступного разу вона стала їхнім фаворитом. Сторони, чи потрібні такі гості? Anyway, якщо ж, якщо ж все ж таки бажаєте продемонструвати всі свої вміння перед своїм роботодавцем, а більше ви нічого не вмієте, то потрібно вміти тримати ножа і з ним працювати. Продукт повинен зручно бути розташований на дошці, а тримання ножа повинно бути вам комфортним, щоб рука не втомлювала. Моя порада – не бажано ставити ніж спочатку на руку. Не треба оце спішити, блядь, ось так їбашити, як професіонали. Не треба, не треба. Але якщо все ж таки вирішили відчути себе Гордоном Рамзі і Едвардом Руки-Ножниці, то цей туторіал для вас. Незважаючи на вибір ножа чи метод нарізки, знайте, що навіть зараз ви це робите краще, ніж я знімаю цей туторіал. І лайфхак: якщо вона суха і важко очищується, замочіть у воді, після чого прибирання вам буде вдвічі більше. Правило трьох пальців, якщо вони всі ще на місці після мого туторіалу. Лезо ножа умовно розділено на три частини: кінчик ножа, основна частина та п'яточка. І для окремого продукту використовуйте правильно нарізаючу частину, дозволить уникнути травм. Пальці повинні міцно тримати продукт по всій його площині. Зафіксувавши його, розпочніть плавно ковзати лезом ножа вздовж ваших уцілілих пальців, злегка натискаючи на продукт. І навіть якщо ви не плакали, коли вас кинула колишня, то ця цибуля вас точно змусить пустити сльозу. Часто для кожного з нас нарізання хліба може стати квестом. Він може бути свіжим, дуже м'яким, а вдома немає ножа пилки. Класний лайфхак. Просто розпочніть нарізку з хліба з його бокової частини.
На підсумок цього всього скажу, що насправді вибирати вам, як нарізати і як вам буде зручніше. Чи це буде певний вид нарізки, чи це буде просто як вас колись мама навчила, чи просто ви собі щось вигадали. Е, мої рекомендації для вас — це тільки рекомендації. Але пам'ятайте про безпеку, е, робіть це гарно і в будь-якому випадку робіть це смачно. У мене все. Їжте, пийте, набувайтесь.